Компанія Mercedes-Benz розпочала повномасштабний наступ електромобілів на свідомість пересічного громадянина Німеччини. Здавалося б, де-де, а на гоночному треку електрокарам з'являтися ще рано. Аж ні, Mercedes з цим не згодна і після зйомок ролика про електричну версію S L S A M G залучила шотландського гонщика Девіда Кулхарда до зйомок досить кумедного сюжету про електричну версію Smart. Акцент зроблено на ключовій відмінності класичних авто від електричних – різниці в джерелах енергії. І найкраще місце вказати на це – піт-стоп. Мовляв, нове покоління мерседесів бензину не потребує і тому є кращим.
Well, it goes against our senses.
Це авто суперечить вашим відчуттям, відчуттям, з якими ви виросли і згідно яких там, де є двигун і динаміка, там є звук, ревіння, і зазвичай чим воно гучніше, тим потужніший ваш мотор.
All of our senses from when we grow up tell us that, you know, when you have an engine, you have performance, you have uh, the noise of that engine. And the more loud it is normally, the more powerful it is.
Але те, що ми робимо сьогодні, це погляд в майбутнє.
But I think that what we're doing now is seeing that, you know, we're living with the future today.
І пілотний проект за участі Smart просто чудовий.
And this pilot scheme they have with the Smart Electric, I think is a fantastic thing.
І хоча він подобається мені в будь-якому вигляді, мати електричну версію набагато доцільніше.
I'm a fan of the Smart anyway, but to have an electric Smart, it just makes so much sense.
Девід бере участь в німецькій серії D T M, і його колеги з інших команд Mercedes з не меншим ентузіазмом приєдналися до події. Усі пілоти Mercedes-Benz отримали по електричному смарту, оформленому точнісінько так само, як і гоночні версії Mercedes C-класу. З одного боку, це просто красиво та кумедно, з іншого – це своєрідний натяк на спадковість. Одні підуть, але їх місце не залишиться порожнім. Втім, як довго чекати на зміну поколінь? Коли з'являться перші повноцінні гоночні електрокари, я, скоріше за все, буду занадто старим.
I guess I'll be too old by the time full electric race cars come, but maybe my son will be racing with electric cars.
А от мій син, можливо, на них ганятиме.